Студент якого закладу?
Вантажного економічного фахового коледжу.
Ви отримуєте стипендію?
Так, отримую.
А яку саме суму?
Суму, ну, 2000 повишено.
2500 достатньо було?
Да. Мені вистачить.
Скажіть, будь ласка, яку б ви хотіли отримати стипендію, щоб мотивувало вас навчатися ще краще?
Ну, не знаю, мене моя стипендія устраює і мені все подобається.
Отримуєш стипендію?
Так, підвищено.
То яку хотіли б отримувати стипендію?
Та, ви бачили, скільки книги коштують зараз, там треба від 300 тисяч.
Ну, все одно, якщо включити, наприклад, свої дівчачі мрії.
В розмірі десь 20 тисяч.
Достатньо.
Десь 3 тисячі.
А якби у вас стипендія була там в розмірі 15 тисяч гривень, ви би намагалися?
Був би більше стимул старатися, щоб дотягувати.
Ну, хотілося б більше зараз, звичайно. Зараз отримують повишено 2000, тому хотілося б на повишену вийти. Ну, стараюсь <laughs> поки.
Я думаю, на 1000 гривень більше.
А на що особисто ви витрачаєте?
Думаю, на дівчачі всілякі штучки і на їжу.
До 2000 десь.
Да.
А якщо включити свою уяву?
Тоді ще більше понадобиться.
Суму назвете?
Ну, десь 3.
Якщо прям дуже розійтись, то можна і 3 тисячі.
1900, так нормально, да.
Якщо було б дві, то було б взагалі чудово. Там 2500 це було б шикарно.
А на що витрачаєте свою стипендію?
Ну, наприклад, більшість на проживання. Можливо, там якісь витрати там на одяг, на ще щось, але ж для канцелярії теж потрібно багато витрат. Я думаю, якби було 2,5, було б дуже добре.